Цьогоріч в наметовому таборі оздоровлюється сто школярів. Тож з нагоди відкриття його учасників привітав голова районної ради Михайло Срібняк. Побажав дітям добре відпочити, набратися сил та енергії, а основне – збагатитися патріотизмом, адже Чорний ліс був основою творення українського війська, додав керманич району.
Завжди був тим оберегом і тою основою творення українського війська. Саме тут навчав, щоб ви набралися сил, щоб ви познайомилися один з одним і запам'ятаєте основне. Це проходить під вивіскою «Чорний ліс». А Чорний ліс завжди був тим оберегом і тою основою творення українського війська. Саме тут, на теренах Чорного лісу, гуртувалися і озброювалися, і воювали наші предки. Основна мета їх була – здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї.
Щирі слова адресувала школярам голова райдержадміністрації Наталія Бабій.
Зараз зажарко. Я вам бажаю в цьому наметовому містечку дійсно здійснити всі ваші ті задуми і ті ваші мрії, про які ви декларуєте. Дружбу, перемогу. Я вам бажаю всім перемоги. Але найголовніше, я вам бажаю позитивних емоцій, щоб ви використали з користю для себе цей час, щоб ті педагоги і вчителі, які з вами будуть працювати, вони створили вам гарне, комфортне перебування, а ви з вдячністю їм за те підтримували, були послушними, чемними. Так що я вам бажаю гарного настрою, здоров'я, щоб ви живими, оздоровленими, гарними, щасливими повернулися додому і, звичайно, у ваші навчальні заклади.
А начальник відділу освіти райдержадміністрації Оксана Савчук, зокрема, зауважила, що в школярів одна мета – відпочити, подружитися, набратися сил, та побажала дітям сонячних днів, цікавих зустрічей, успішних і переможних стартів, адже їх буде чимало.
Життя. Тому так, літо – це маленьке для вас життя. І хочу, щоб оце основний настрій у вас був цих п'ять днів, коли ви будете перебувати у цьому підприємства Калуське державне лісове господарство. Бажаю, щоб ви, учні, це, цих п'ять днів, які ви будете перебувати тут, у цьому таборі, провели обов'язково позитивно, з хорошим настроєм, щоб ви познайомилися з новими друзями, щоб ви приїхали з позитивними емоціями, з хорошими враженнями. І кажуть, що у душі людини приємні події залишаються вічно. Я бажаю, щоб оцей захід, оцей табір для вас у вашому житті був обов'язково подією приємною, щоб він залишився у вас у спогадах завжди. Кажуть, що літні канікули – це найочікуваніша пора для дітей. Сьогодні вони для вас настали.
Літні канікули – це найочікуваніша пора для школярів, тож всі учасники табору радісні та щасливі. Юні таланти дарують присутнім чудові пісні, мелодії і танці, додаючи тим самим табірній атмосфері неабиякої урочистості. Начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Любов Паньків детально ознайомила школярів з планом дій під час таборування, яке триватиме п'ять днів і супроводжуватиметься різноманітними науково-пізнавальними, патріотично-виховними та культурно-спортивними заходами. Для забезпечення належних умов відпочинку школярів доклалися різні організації району. Учасники табору харчуватимуться триразово. Діти мають досвідчених наставників. Це комендант табору Ярослав Гудзуватий, директор юнацької спортивної школи, заступник керівника табору Галина Фрик, завідувач методичним кабінетом відділу освіти райдержадміністрації. А головну суддівську команду очолили начальник відділу освіти Оксана Савчук і начальник сектору молоді та спорту Любов Паньків. Допомагають їм організовувати відпочинок і дозвілля дітей вчителі шкіл, команди яких беруть участь у таборуванні. Тож віриться, що відпочинок в Чорному лісі надовго залишиться в пам'яті учнів як чарівна пора дитячого дозвілля.